Так, привіт всім. Сьогодні у нас обзор от такої Insta360 X5. Це у нас набор для начинающих. У нас у комплекті йде, звісно, сама камера, батарейка, зарядка для батарейки, чехол, захисні лінзи, защита на лінзи, палка, кабель, ще один чехол, салфетка, інструкція і гарантія. Вот така вона. Це у нас full комплект. Він ще не всюди се з'явив, навіть в продажі. Так, і зараз ми, можна сказати, що одних з перших розпечатав. І купуємо флешку. От таку на загрузку 190 і на запись 130. Ну, якраз супер флешка. У нас вказує, що камера Insta360 8К. То ми вам розкажу за ці 8К розрішення. Так, починаємо розпаковку. І потім зараз затестуємо, все покажемо, розкажемо. Так, о, коробка прямо огромна. От така би камера була ще. Супер би було. Так, де вона у нас все розпечатає? Ага, вона, оказується, так олик. Все кладемо її. І так, о, до-до. Не кажи, що ще щось держить десь тут. Та вроді ні. Так, без нарізки, без нічого. Повноцінний обзор. Так, во. Такий файний поролон. Ой, дуже сильно вибачаюсь. Так, це у нас паличка. Така, метр з чимось, метр там уже 15 чи 14 сантиметрів. Така по весу дуже легка. Так, що у нас тут? Тут у нас акумулятор для камери. Так. Так, що у нас тут інтересно? А, тут у нас інструкція, наклеечка. Таке все очень інтересне. Так, все складемо сюди. Тут у нас більш сюрпризу нема ніяких. Так, окей.
І йдемо розпаковувати саме головне. От такий у нас получається чехольчик. Прям прикольний. А може за щось закапчати. Так, і саме головне. О! Так, наша зарядка на дві батарейки. Так уставляється. На флешки. Прикольно придумали. Кабель. Тут дуже все класно, класно придумано. Insta360 X5. І навіть можна так заряджати. Прикольно. Дуже прикольно, що воно щось досить тяжке. Возможно, що в ньому є встроєний акумулятор. Та ні, ну по весові. Так, що у нас тут, а? Так, коробочка, акуратно. Ага. Це у нас защитні лінза. Так. Подивитися, які вони. То, що ну, камера 360 і ну, дуже все інтересно. Так, все так плотно запаковують, тому хоча б глянемо на неї. Одним глазком. Ого, дивіться. Прикольно. Кстати, коли ви кладете защитні лінзи, вам треба в настройках, получається, виставляти, що у вас стоять лінзи. То, що вони теж дають, получається, ще мало трішки має великий кут, має широкий угол, і зато може бути такий неплавний стик. Камера огромницька, тяжка. Ось є що з GoPro. Так, мені інтересно, що ще тут є. Ого! Тут є ще міні-чехолчик. Кабель у нас і салфетка. Так, що у нас за салфеточка? Як я казав, коли GoPro купив, бо чисто поза салфеточка. Наборчик. О, класно, така салфеточка. Класно, такий чехолчик. Так. USB кабель. Так, все подивитися, все перевірити. Такий Insta360, товстой, товста плот. Так, окей. Що у нас натомість? Такий чехол, камера. Не забуваємо, що її так не можна ставити, її в чехло класти, ось так ставити. Так, камера. Защитне скло. Получається зарядка, акумулятор, інструкція. Так, так. І от так. Вот такий у нас набор.
І зараз ми включимо саму камеру. О, як це знімає. Oh my God. Така повеса досить інтересна. Акумулятор се витягає так, оп-оп. Щелчок так, витягся. Так, ага. Защолкнувся. Окей. Да, лінза є де протирати. Бачимо, тут є таке саме кріплення нарізка, як на GoPro. Там накладаєте і просто покручуєте лінзу, вона стає. Но з полукруглими лінзами буде проблема. То, щоб ви їх не заляпати. Ну, так як я не можу цей скотч терти. Це, звісно, проблема. О, yes. Так. Опа. Класно, класно. Так, кнопка включення. Так, мені інтересно, де зарядка, як вона. Ага. Така, бачимо, кришечка. Інтересно, можна зарядці такої так. Камера тяжка, ну, перша активація. Так, що у нас є? О, навіть у рукавицях робить. Так, українського нема. Англійський ми не шаримо. Що у нас є? Турки, польський, італіано, беро. Короче, раз покладемо російську. Временно до комусь розберемо. Так. Нам треба загрузити програму Insta360. Так, зараз ми загрузимо програму і повернемося. Так, продовжуємо тест. Може ознайомитися, як се керуєте в боку ліво-вправо. Вгорі долу. Так, далі. Свайп згори вниз, у вас такі короткі настройки, автояркость, управління жестами, голосове управління, аксесуари, там настройки і так далі. Помощь з аксесуарами, то видно, коли ви клеїте, допустим, защитну лінзу і так далі. Далі у нас свайп получається зліва вправо, то, що у вас є на знімку. У мене зараз нічого нема з ним. Наоборот, справа вліво.
Це у вас виходить тут настройка. Зараз ми включимо відео. Так. Настройка там експозиції, видержка, світло і так далі. Я, допустим, кольора і так, ну, ви зрозуміли. Настройка, допустим, як у Pro, на iPhone, на Android і далі. Нажимаєте зверху вниз, получаєте, і тут переключаємо качество. 8К, 5,3К, 5,7К, 4К. А тепер на що цього К? 8К це у нас по 4К із кожної сторони. Це у нас виходить на експорті 4К відео з дуже-дуже широким углом. Щоб ви розуміли, камера знімає 4К. 8К, поза того вони пишуть, що 4К знімає одна матриця, 4К знімає друга матриця. Видите, доки я туди сюди держав на салфетці, вже тут в мене пилинка. Зрозуміли. Далі, як менюшка, на цю кнопку запис включаєте. І цю можна настроювати. Тепер менюшку. Там переключати, допустим, там різні режими, фото. Нажимаєте на цю кнопку і переключаєте фото, відео, і ви можете все гортати. Ускорене відео, далі планета, таймлапс, далі якийсь біговий таймлапс, ракета, циклічний запис. Циклічний запис — це тоді, коли ви щось, якийсь момент, ви нажимаєте запис, ви нажимаєте кнопку, і воно записало, що було. Допустим, там якийсь спішний був момент, ви не нажали. Ну і у вас була циклічна запис. Щось воно фурт перезаписує файли. Дорожній режим, є якісь, як камера, зоряне небо, серійна фотка, інтервал. Коротше, все саме головне, що воно все тут пише. Все дуже класно. Кстати, на камеру нараз прийшло обновлення. Це дуже класно, що воно так, все так швидко. О, кстати. Так, це у нас виходить був інтервал, це прискорений ролик. Його можна було знімати в 11К. Це так, стоп. Зараз де то наше. Це ж тут. Ні, це не це було. Так, не буде таймлапс. Де тут таймлапс? Я його вже загубив. О, таймлапс. Окей. Його можна знімати в 11К. Це виходить це 5, 5, виходить 5К.
Ось така. Ну, потім я затещу, зроблю один віддільний ролик. Перевіримо вже палку, як палку вбирає і так далі. То, що зразу прилетіло обновлення, у нас обновила і ми тестувати. Так, всім дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, що як, і чекайте тести камер. Всім до зустрічі. Пока-пока.